Вітаю, мої золотенькі! Давайте зробимо з вами прогноз на наступний робочий тиждень, так? У нас виходить з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня. Залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої думки, питання. Більше прогнозів, як завжди, я буду викладати у телеграм-каналі. І так, давайте подивимося. тринадцяте жовтня, понеділок, яким воно буде для нас, так? тринадцяте жовтня, понеділок. У нас іде, знову ж таки, інфраструктура, світло під напругою, може відпрацьовувати захист ось навколо. Дуже емоційно складно, тому що ворог буде маніпулювати. Тобто тринадцяте число більш таке маніпуляції і відпрацювання захисту. Далі, вівторок, дивимося, вівторок. Що чекає нас у вівторок? Наслідки. чотирнадцяте число. Наслідки. Наслідки нас чекають, і активності може бути достатньо. Знову ж таки, ідуть підприємства. Підприємства. Як захист, так і втрати. Місця пов'язані з інформацією також. Ворог планує, планує, будемо дуже уважними, тому що форс-мажорні ситуації, неочікувані ситуації, наслідкові ситуації, тринадцяте число, це може бути з тринадцятого на чотирнадцяте або з чотирнадцятого на п'ятнадцяте. Далі, п'ятнадцяте число, дивимося, середа. Середа. Провокації і наслідки також ідуть. Все, що пов'язано з військовим режимом, структурою підприємства, теж тяжка якась історія. Хоч і захист працюватиме, але наслідки ми можемо мати. Четвер, дивимося. Четвер, що нас очікує? Темний період доби, державні установи, лікарні, там як наче захист може відпрацьовувати. Ось. І місця пов'язані з масовою кількістю людей, там, де багато людей, діти, теж іде захист. П'ятниця. П'ятниця, дивіться, теж іде відпрацювання. Тиснення від ворога буде. Дрони роз, розвідувальні, дивіться, знову йде активність. Тобто п'ятниця знову може бути багато. З вівторка багато може бути руху, тобто велика кількість. І п'ятниця також мені показують активність, тут багато може бути дронів. Далі субота, дивимося, субота. Спостерігати будемо більше центральні частини, активність може йти саме на підприємства і захист також відпрацьовуватиме. І неділя, дивимося неділю. Місця пов'язані з водичкою, втрата частково ресурсів також іде.